Вправа рух по полосам, по полосі. Вмикаємо лівий поворот. Перестраємось в ліву полосу. Нам на наступному світлофорі треба повернути ліворуч. От бачимо зелений світлофор. Перетинаємо смугу, у нас ще 9 секунд. І починаємо рух. Ну, зараз вихідний, машин мало. Просто і зручно. Ну, но коли, ну, давайте я так, я зніму в будний день, коли тут пробка і коли машина повинна їде назустріч, вам уже червоне світло, але ви повинні завершити маневр. То в будь-якому випадку ви, якщо за смугу заїхали, повинні його завершити. Буду в будний день на цьому перехресті, чи може такому, як цей, і зніму відео. Дякую за перегляд.